Мої вітання глядачам Рудани. Свіжі новини вівторка, 31 січня, від наших журналістів вже готові до вашого перегляду. В студії Марина Куть. Про головні теми дня коротко. Буремна Авдіївка. Зі сходу країни надійшло повідомлення про нові втрати. Вийти зі списку збиткових. На комунальних підприємствах міста запроваджуються заходи з оптимізації витрат. До нардепа за допомогою. Костянтин Павлов провів особисті прийоми громадян у своєму виборчому окрузі. В зоні АТО знову загострення, знову масовані обстріли, знову втрати. В ЗМІ з'явилася інформація про загибель криворіжця. Наші журналісти з'ясовували подробиці.
Інформація про загибель Дмитра Оверченка, бійця 72-ї гвардійської бригади, з'явилась сьогодні на різних інтернет-ресурсах. На сторінці військового підрозділу в одній із соціальних мереж також є це ім'я серед чотирьох загиблих бійців. Таких втрат зазнала бригада 29 січня у бою під Авдіївкою. За деякими повідомленнями, Дмитро – наш земляк. Та як нам вдалося з'ясувати, в Кривому Розі проживають батьки військовослужбовця. Родом він з Черкащини, де хлопця й поховають після прощання на Майдані у столиці, яке відбудеться завтра об 11 годині.
Останні дні січня у Кривому Розі позначилися суттєвим похолоданням. Стовпчики термометрів протягом ночі трималися на позначці 20 градусів морозу. Наступні дні теж будуть зимними. Як вберегтися від переохолодження, де знайти прихисток у разі виникнення надзвичайної ситуації у ці морозні дні, розкаже Іван Проводов.
Цієї зими температурні показники вже не вперше показують серйозний мінус, який по-різному позначається на самопочутті криворіжців. Медики зазначають, що дехто переносить морози із легкістю, а для декого холодне повітря та ожеледиця – зайвий привід для простудних захворювань, травматизма та проблем із серцево-судинною системою. Останнім часом виклики, пов'язані із переохолодженням городян, почастішали.
За декабрь мы обслужили 17 таких больных, всех госпитализировали, это городские цифры по городу. И вот на сегодняшний день мы обслужили 38 таких больных. В основном это лица, которые злоупотребляют алкогольными напитками, соответственно, самостоятельно не могут передвигаться, длительно лежат на льду или на снегу.
Вберегтися від переохолодження цієї зими, як і торік, можна у пунктах обігріву. Вони працюють в громадському транспорті, на залізничних вокзалах, у закладах охорони здоров'я та соціальної сфери.
Работает пункт обогрева у нас круглосуточно. У нас есть и Чай, у нас есть и к чаю, там печенье, есть погреться, есть литература, может присесть, обогреться, укрыться там покрывалом.
З настанням складних погодних умов пунктами обігріву скористалися вже близько 300 городян.
В нашем городе открыты и функционируют 28 пунктов обогрева. Это 19 стационарных пунктов и 9 подвижных пунктов.
Поради від фахівців дотримуватися елементарних правил безпеки, що завадять переохолодженню у морози, перебувати в теплі, не зловживати алкоголем та споживати гарячі напої. Городяни мають свої рецепти.
Конечно, холодно. <laughs> Хорошо одеться, и все. И нормально все перенесется.
Болели, вот сейчас опять идем с ребенком в больницу, сами тоже. Поэтому всем здоровья, крепкого.
Холодна погода утримається ще деякий час, та прогнози метеорологів оптимістичні.
В ближайшие дни температура существенно повысится. Уже наступающей ночью ожидается температура 14-16 градусов мороза, а завтра днем максимальная температура 1-3 градуса мороза. До конца недели тенденция повышения температуры сохранится.
Іван Проводов, Андрій Абрамов, Володимир Нестор. Програма «Місто».
Раціонально використовувати наявний ресурс та розумно підходити до витрати доходів. Так сьогодні працюють чи не всі успішні комерційні підприємства розвинутих країн. У Кривому Розі такий підхід в управлінні застосували на комунальних підприємствах і вже є помітний економічний ефект. Програму з оптимізації витрат впроваджував перший заступник міського голови Євген Удод. Тож скільки грошей виграв у результаті міський бюджет, дивіться далі.
Кривбасводоканал і Криворіжтепломережа у переліку збиткових комунальних підприємств Кривого Рогу. Однак це стратегічно важливі для міста підприємства. Тож потрібно змінити модель співпраці, вважає перший заступник міського голови Євген Удод. Найперший принцип – жорсткий контроль за витратами.
Есть такой обычный менеджерский подход, называется бюджетирование. То есть люди, которые четко понимают, что их контролируют, они начинают совершенно принципиально иначе работать. Они принципиально относятся <laughs> иначе к доходной части, к расходной части. Но, к слову сказать, вот начиная с августа месяца мы работаем в режиме жесткого бюджетирования. По итогу года мы получили эффект 65 миллионов гривен. Водоканал сэкономил в этом году бюджетных денег 45 миллионов. Теплосеть сэкономила почти там 15 миллионов.
Потенційно можливо зекономити ще приблизно стільки ж, вважає Євген Удод.
В этом году будем действовать отчасти своими силами, то есть силами городского бюджета. Вот, мы планируем не менее 10 миллионов гривен инвестировать в операционную эффективность этих коммунальных предприятий при условии, что будет жестко отслеживаться эффект. Каждый проект будет защищаться, руководитель предприятия будет доказывать, каким образом что необходимо сделать, какие ему деньги нужны для того, чтобы этот проект сделать, но должен и защитить, каким образом он получит эффект.
Оптимізація затрат – це не просто економія, це шлях до осучаснення підприємств. Наприклад, на каналізаційно-насосній станції номер 1 Кривбасводоканалу впровадили проект з модернізації обладнання. Таким чином підприємство заощаджує електроенергію і гроші. Якщо не підвищується собівартість продукції, то врешті-решт виграють споживачі.
Был заменен понижающий трансформатор с 6 кВ на 0,4, установлен новый насосный агрегат SD450 на 56 с двигателем 132 кВт, вместо насосного агрегата 2SM250 с двигателем 250 кВт. Эта замена помогла нам сэкономить более 40% потребляемой электроэнергии в месяц.
Нині на Кривбасводоканалі займаються розробкою стратегії розвитку. Проекти планують реалізувати впродовж 3 років. Ті заходи, які вже вдалося впровадити на сьогодні, дають змогу економити понад півмільйона гривень на місяць.
Планируем увеличить объемы мероприятий, привлечь дополнительные средства, скажем, для выполнения этих программ. На сегодня уже разработана стратегия модернизации водопроводных сетей, управления технологическим процессом, обновления приборов учета. Сетями мы занимаемся, электроэнергией экономией мы занимаемся, и снижением или корректировкой гидравлических режимов мы тоже занимаемся.
На 17-й рік пріоритетним напрямком буде саме заміна старих насосів на нові, якісніші, ефективніші та маловитратні. Щонайменше 5 мільйонів гривень планують вкласти в модернізацію обладнання. За словами керівника підприємства, витрати окупляться максимум за 2 роки. У Криворіжтепломережі також розставили пріоритети. Тут вбачають два основні напрямки заощадження – це зменшення споживання електроенергії та газу. Для цього впроваджують нові технології, зокрема частотне регулювання електроприводами насосів, встановлення нових горілок, термоізоляція теплопроводів.
В результате проделанной работы по ряду котельных предприятие достигло экономии электроэнергии за 2016 год в пределах 2,3 миллиона киловатт-часов. Это на сумму 4,2 миллиона гривен. В прошлом году предприятие сэкономило в пределах 3 миллионов кубометров газа на сумму в пределах 18 миллионов гривен.
На 2017 рік запланована модернізація котлів на котельні, що на Прорізній. А на котельних Тернівського району планують ввести хімічне знекислення води. Раніше, аби трубопроводи не іржавіли, використовували термічний спосіб обробки, а це додаткове споживання газу. І найцікавіше, зменшення витрат підприємств, що надають комунальні послуги, напряму впливає на суми у платіжках кожного мешканця. Юлія Стахальська, Владислав Талалай, Микола Замковой, Артем Мельник, програма «Місто».
17 будинків тепломодернізують завдяки міському конкурсу «Теплий дім». Перше місце вибороли жителі двоповерхівки по вулиці Кобилянського. Секрет перемоги в сюжеті Дар'ї Ворони.
Серед критеріїв для перемоги у конкурсі «Теплий дім» – мінімальна заборгованість мешканців. Цей будинок унікальний. Його жителі мають переплату за отримані послуги. Тож 12 квартир вибороли перше місце. У співфінансуванні міста і мешканців виконують комплекс робіт для підвищення енергозбереження житла.
Это замена входных дверей и окон в местах общего пользования, Полная реконструкция системы энергоснабжения, то есть освещение мест общего пользования, замена трубопровода центрального отопления, чердачной разводки и термоизоляция этих же труб.
Мешканці будинку не лише сумлінні, а й ініціативні. Вони прагнуть економити у різний спосіб, тож вже встановили лічильник тепла. Будинок свій люблять і кажуть, хочуть з нього зробити цукерочку і обгорткою, і начинкою.
Хотим сейчас участвовать еще в одном конкурсе. Нам надо чердак утеплить, нам надо трубы там поменять. Вот. И обещают этот конкурс вроде бы и стены будут утеплять. Весна начинается, все оживает. Но нам надо помощь, потому что мы вот такие старые. Как же мы можем такие работы сделать? Тем более, вот смотрите, я с палочкой, у меня таких в доме несколько человек.
Тепло в домі, економія ресурсу та можливість подальших глобальних змін. Одна перемога – безліч можливостей. Вирішивши нагальні побутові проблеми, можна вже займатися естетикою під'їздів і двору. Мешканці знають, чого їм хочеться, а управитель готовий підтримати і у конкурсах, і у повсякденних справах. Дар'я Ворона, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Починаючи з лютого, певні найменш захищені категорії криворіжців зможуть отримати часткову компенсацію на погашення лютих комунальних тарифів. Допоміжні 500 гривень можна буде отримати будь-якого місяця цього року, але лише один раз. Таке рішення прийняла міська влада через численні звернення до неї загнаних у фінансовий кут городян. Про механізм перерахування коштів та про тих, хто на них може розраховувати, ми поговоримо сьогодні з начальником управління праці та соцзахисту населення виконкому міськради Інесою Благун. Рада вітати вас в нашій студії. Скажіть, будь ласка, нашим глядачам, що спонукало владу виділити кошти на часткову компенсацію?
Хочу сразу отметить, что ситуация в Украине и в тарифном вопросе никак не изменилась, наоборот, обостряется. На протяжении прошлого года только 7 раз повышались тарифы, не изменялся размер пенсии на сегодня, на государственном уровне приостановлено, в некоторых случаях вообще отменены ряд льгот, поэтому по инициативе мэра города и поддержке депутатского корпуса на сессии городского совета было принято решение о выделении частичной компенсации в размере 500 гривен жителям города на оплату коммунальных услуг.
От, здавалося, 500 гривень не так і багато, але в масштабах міста це і немало. Скажіть, будь ласка, про яку суму йдеться?
Речь идет о 87 миллионах, которые предусмотрены в программе социальной защиты отдельных категорий жителей города. Это предположительно, что 174 тысячи жителей нашего города придут и получат, смогут оформить компенсацию.
Це приблизно так само, як і в минулому році, так?
Да, это на уровне 2016 года.
Давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам, які люди можуть претендувати на отримання цієї допомоги.
Что касается перечня тех категорий, которые будут иметь право на получение частичной компенсации, они остаются, как и в прошлом году. То есть мы говорим прежде всего о малообеспеченных семьях, мы говорим о одиноких мамах, мы говорим о многодетных семьях, о лицах, которые имеют льготное удостоверение, это ветераны войны, это реабилитированные, это жертвы нацистских преследований, это те лица, которые имеют категории «дитё войны», это неработающие пенсионеры, это также работники бюджетных организаций нашего города, это студенты дневных отделений. То есть перечень лиц, которые имеют право на получение частичной компенсации, остается такой, как и был в прошлом году.
І давайте поговоримо конкретніше, що треба зробити для того, щоб отримати цю компенсацію, а потім де її можна отримати.
Ну, прежде всего, для того, чтобы получить компенсацию, необходимо обратиться и оформить соответствующее заявление. То есть для того, чтобы человек получил компенсацию, необходимо написать заявление и дать согласие на обработку его персональных данных. Куда человек должен обратиться? Это в пункты приема, которые определяются в каждом районе. На сегодня они уже определены, эти пункты приема. К документам необходимо предоставить копию паспорта кода своего и подтверждение того статуса, на основании которого человек имеет право на получение компенсации.
Ви сказали про пункти прийому. Як людина може дізнатися, де ті пункти є?
Ну, во-первых, мы уже до проведения начала приема документа уже проводили работу и рассказывали о том, где у нас открыты пункты приема. Они, в принципе, остаются те, что были в прошлом году для удобности, для того, чтобы людям было удобно оформить документы. Это прежде всего исполкомы районных городсоветов, это управление труда и социальной защиты населения, это территориальные центры, это предприятия, которые также будут принимать документы на частичную компенсацию, то и другие пункты определены районом. Всего 55 пунктов приема, которые начнут работать с завтрашнего дня и принимать документы на оформление частичной компенсации.
Ця компенсація, вона одноразова, так?
Да, она одноразовая, сумма ее составляет 500 гривен. Ее не надо делить, то есть и она будет выплачиваться только на оплату услуг, двух видов коммунальных услуг, или за тепло, или за воду.
Тобто не на руки вона дається?
Нет, нет, на руки надаваться эта компенсация не будет, она будет перечисляться на предприятие по заявлению человека. В заявлении человек сам определит, на какой вид оплаты коммунальных услуг он хочет перечислить эти 500 гривен. То ли это будет за воду, то ли это будет за услуги теплоснабжения.
Дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Я сподіваюся, що з завтрашнього дня все буде в порядку, всі отримають ті, які мають на це право.
Да, спасибо.
Народний депутат України Костянтин Павлов провів два останні дні січня у спілкуванні зі своїми виборцями. Вчора він проводив особистий прийом громадян у Тернівському районі, а сьогодні у Покровському.
На особистий прийом до народного депутата Костянтина Павлова люди прийшли з різними проблемами, які потребують вирішення як на місцевому, так і на державному рівні. Багатьом необхідна матеріальна допомога, бо нинішній рівень життя не дає змогу забезпечити найголовніше.
Бронхиальная астма, заработал в зоне АТО. И сейчас усиливается. И просто что одно лекарство стоит 700 гривен.
Водолечебница на улице Невская, 11. 3 года боремся за эту лечебницу, чтобы она работала.
По проведенню 15 февраля День пам'яті виводу військ із Афганістану.
Головним завданням для себе Костянтин Павлов вважає розробку та прийняття законів, які поліпшать життя і криворіжців, і всіх громадян України. Каже, запропоновані фракцією опозиційного блоку законопроекти базуються і на пропозиціях виборців його округу.
С нашими коллегами, с Александром Вилкулом, Андреем Гальченко, Дмитрием Шпеновым, Дмитрием Колесниковым, мы внесли в парламент несколько законопроектов касаемо наложения моратория на подъем коммунальных тарифов, отмену тех тарифов, которые были установлены, отмену так называемого налога на пенсии.
Костянтин Павлов впевнений, що з будь-якої складної ситуації завжди є вихід, і його треба шукати. А головне – не відкладати можливість надати допомогу на потім, бути корисним землякам у важку хвилину.
Вот у меня есть определенные принципы, когда для меня политическая составляющая человека, его убеждения, голосовал он за меня или за нашу политическую силу, не имеет никакого значения. Если человек пришел со своей проблемой и я смогу помочь ему это решить, это уже значит, что я не зря работаю на своей должности, не зря имею такие полномочия.
Аналізуючи прийом громадян, нардеп написав на своїй сторінці у Фейсбук.
Если раньше около 85% людей обращались относительно проблем в жилищно-коммунальной сфере, то теперь ситуация меняется. Все больше и больше горожан говорит, не хватает средств на лекарства, продукты и прочее. Огромное желание приехать с этими людьми, а по Украине их уже миллионы, в Верховную Раду и спросить у спикера и правящей коалиции, почему они даже не выносят в зал законопроекты оппозиционного блока о реальном повышении зарплаты и пенсии, о моратории на тарифы, о социальной защите граждан страны. Что касается водолечебницы, то мною обязательно будет направлено депутатское обращение к губернатору Днепропетровской области Валентину Резниченко относительно возобновления ее работы.
Валерій Кожухар, Костянтин Солгуб, програма «Місто».
Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. Усереднені постановою. Криворізька теплоцентраль проводить перерахунки для мешканців будинків, що не мають лічильників. В Новий рік зі старими хітами. У Центральному палаці культури пройшов гала-концерт пісенного фестивалю.
Криворізька теплоцентраль виконає перерахунки по платіжках за 3 місяці опалювального сезону для своїх абонентів, які проживають у багатоквартирних будинках без лічильників. Цього вимагає постанова Кабміну. Сьогодні керівництво теплоцентралі розповідало про хід виконання рішення уряду.
865-та постанова Кабміну застосовується у населених пунктах, де не менше половини житлового фонду оснащено приладами обліку теплової енергії. Кривий Ріг – одне з таких міст, і на його території минулорічні норми споживання тепла для будинків без лічильників вже не діють. Нині вони розраховуються, виходячи із середнього споживання теплової енергії в будинках з приладами обліку. Криворіжтепломережа вже виконала перерахунки абонентської плати за 3 місяці поточного опалювального сезону. Більше 20% споживачів державного підприємства «Криворізька теплоцентраль», які проживають у будинках без лічильників, змін у платіжках так і не дочекались. Чому перерахунки не робились вчасно, гендиректор Марина Зуєнко не знає і пояснює, приступила до виконання обов'язків керівника лише з 17 січня.
Наразі працюють працівники до пізнього вечора, у вихідні. Це на моєму особистому контролі. І до 7 лютого мешканці чотирьох районів, котрих обслужує ДП «Криворізька теплоцентраль», на своїх особових рахунках побачать зроблений перерахунок за попередні місяці та нарахування за січень згідно діючої постанови.
На фізичних та юридичних осіб-власників чи орендарів приміщень у житлових будинках, не оснащених лічильниками теплової енергії, ця урядова постанова не поширюється. Як повідомлялось на брифінгу, Криворізька теплоцентраль не отримала ліміти на газ. Та Марина Зуєнко запевнила, загрози відключення немає. Підприємство не допустить переривання опалювального сезону.
Контролюється питання кожного дня з обладміністрацією, з органом місцевого самоврядування, з Криворіжгазом, Дніпрогазом та НАК «Нафтогаз України». Ми, в свою чергу, звернулися до віце-прем'єра-міністра України Кістіона, це теж за пропозицією НАК «Нафтогаз України», описали цю ситуацію і просили його внести зміни в діючу постанову КМУ 758, яка визначає номінації, оскільки не з нашої вини ми не отримали номінації.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, програма «Місто».
Тим часом сьогодні з'явилася інформація з прокуратури Дніпропетровської області про оголошення підозри гендиректору і голові комісії з припинення державного підприємства «Криворізька теплоцентраль». Особі, яка обіймає ці дві посади, закидають зловживання службовим становищем, через яке криворізці переплатили у період з 2013 по 2016 рік понад 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Підозрювана особа уклала договір про надання послуг з автоматизованої обробки платежів за опалення та гарячу воду з товариством з обмеженою відповідальністю. Хоча цю роботу повинен був виконувати один з відділів держпідприємства.
Наразі гендиректору і голові комісії з припинення ДП «Криворізька теплоцентраль» загрожує стаття за розтрату чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинена у особливо великих розмірах. Досудове розслідування триває, підозрювана знаходиться під домашнім арештом. Кривий Ріг – один з небагатьох міст області, у якому збережена мережа дитячо-юнацьких спортивних шкіл. З міського бюджету постійно виділяються кошти на їх розвиток та модернізацію. За останні роки за програмою міського голови були проведені капітальні та поточні ремонти у всіх ДЮСШ. Подарунком спортсменам з Інгулецького району стало встановлення у другій спортивній школі системи підігріву води у басейні. З подробицями Ігор Кононенко.
Встановлення теплонасосів за німецькою технологією дозволить не припиняти тренувальний процес у басейні протягом всього року, адже вода у ньому буде завжди тепла. Ще з переваг нового обладнання – суттєва економія електроенергії. Наприклад, споживаючи 5 кВт електроенергії, теплонасоси зможуть віддати 30 кВт тепла. Для порівняння візьмемо інші спортивні школи, де басейн підігрівається електронагрівачем. Теплонасоси у другій ДЮСШ, на відміну від них, споживатимуть електроенергії на 80% менше. Принцип же роботи нового обладнання такий.
С окружающей среды забирается тепло. И компрессор, который находится в этом теплонасосе, он сжимает этот воздух, аккумулируется этот воздух, нагревает при расширении потом, даже сжатие, разжатие. При разжатии нагревается хладагент, который находится в насосе, и передает свое тепло уже в воде, которая очищенная, идет с бассейна на теплонасос.
Загалом такі комфортні умови створені для 200 юних плавців, вихованців школи.
Долгое время в нашей спортивной школе была такая проблема: как только заканчивается отопительный сезон, вода в бассейне остывает, и наши спортсмены не могут тренироваться, то есть нарушался тренировочный процесс. Конечно, это сказывалось на спортивных достижениях наших пловцов. На сегодня эта проблема решена.
На придбання та встановлення теплонасосів з міського бюджету було виділено 850 тисяч гривень. Випробувальні роботи успішно пройшли у жовтні минулого року. Тепер у спортивній школі чекають на закінчення опалювального сезону. Тоді теплонасоси знову запрацюють.
С 2011 года по инициативе нашего городского головы Юрия Григорьевича Вилкула, депутатского корпуса, выделяются деньги на ремонты спортивной базы наших спортивных школ. Это уже 6 лет подряд. На протяжении каждого года постепенно делаются ремонты. Это сейчас бассейн делается первой школы, 10-й школы. И вот мы находимся в бассейне номер 2, где впервые из пяти коммунальных бассейнов внедрена система теплонасосов.
Ігор Кононенко, Володимир Нестор, програма «Місто».
Яке ти зовнішнє незалежне оцінювання? Завбачливі випускники воліють заздалегідь познайомитися з невідомим і відповідальним іспитом. Лише на Дніпропетровщині на пробне ЗНО зареєструвалося 12 тисяч майбутніх абітурієнтів. Участь у ньому платна. За 129 гривень можна спробувати здати один предмет. Перевірити свої знання можна з двох дисциплін максимум. 1 квітня пройде пробник з української мови та літератури, а вже за тиждень, 8-го, екзамени з біології, географії, історії України, математики, фізики, хімії чи іноземної мови. Сьогодні реєстрація на пробне ЗНО вже завершилася. Очікувано, найпопулярнішими дисциплінами стали українська мова та література, математика та історія України. В Новий рік з улюбленими піснями. Міський фестиваль завершився феєричним гала-концертом. На сцені Палацу культури «Центральний» лунали хіти минулого століття у виконанні найкращих майстрів співу.
Міський фестиваль вокальних та вокально-інструментальних ансамблів «Новий рік з улюбленими піснями» проходить вже в 14-те. З недавнього часу захід отримав статус відкритого. Це дозволило криворізьким майстрам вокального співу проявити себе в конкуренції з гостями з різних куточків України. Донести свою творчість до глядача та отримати симпатії журі визвалися понад 150 виконавців.
Критерий оценки, конечно же, голос. Голос, музыка, которая помогает людям лучше выражать свои эмоции, жить.
За роки існування фестиваль дещо змінив формат. Відтепер право виходу на велику сцену отримали юні таланти від 5 років, а замикають перелік виконавців, як і раніше, метри та золоті голоси. Більшість з них – представники відповідних музичних закладів, палаців культури та підприємств.
Мы стараемся просто в каждом номере, в каждый номер, в каждую свою постановку вложить как бы сердце и душу и пережить каждый из номеров на сцене, пропустить его через себя. Мы надеемся, что мы доносим таки свою идею, свою душу и частичку нашего сердца до зрителя. И он довольно часто нам как бы отплачивает аплодисментами.
Фішка фестивалю, кажуть організатори, вивчення учасниками тематики пісень минулого століття та надання їм особливого звучання.
Благодаря этому фестивалю, может быть, где-то открываются новые звездочки, новые проекты, новые таланты, новые ансамбли, о которых кто-то не слышал, кто-то не знает, но у которых появилась возможность заявиться именно на этом фестивале.
Цього разу міський фестиваль співу не залишив без подарунків жодного із вокалістів. Всі отримали на згадку дипломи учасників, а призери та лауреати – грошові премії і можливість проявити себе на пісенних конкурсах різних рівнів. А володаркою гран-прі стала Дар'я Олійник.
Образцовый фольклорный коллектив «Шантарочка», Дворец культуры Кривбасса Лизруком.
У планах організаторів – вихід фестивалю на міжнародний рівень. Іван Проводов, Андрій Абрамов, Володимир Нестор, Костянтин Сологуб. Програма «Місто».
На цьому наш випуск завершено. В студії для вас працювала Марина Куть. Далі в програмі вже спортивні хіти, про які вам розкаже мій колега Ігор Кононенко. Зустрінемося завтра.